Інкубатори для виходжування недоношених дітей, апарати У З Д та Ш В Л. Цю та іншу високотехнологічну медичну техніку придбають для Центру матері та дитини. Обладнання встановлять у відділенні допоміжних репродуктивних технологій. Кошти, а це майже тридцять мільйонів гривень, на його купівлю виділяє Тайвань. Відповідний меморандум щодо реалізації спільного проєкту «Партнерство заради майбутнього» між Вінницькою міською радою та представництвом Тайбею у Польщі підписали в онлайн-форматі. За словами Вінницького міського голови Сергія Моргунова, таке відділення стане першим комунальним на теренах Вінниччини, де жінкам допомагатимуть боротися з безпліддям, виношувати та народжувати здорових дітей.
І я маю надію, що дійсно прийде той час, коли саме от ці дружні і партнерські зв'язки між Україною і Тайванем або містами Тайваня і України будуть ще тісніші і, саме головне, будуть розвиватися в мирний час.
Тайванські партнери розуміють, наскільки важливою є підтримка розвитку галузей акушерства, неонатології та педіатрії задля подолання демографічної кризи, яку зараз переживає українське суспільство.
This initiative will provide important services to pregnant women, newborn baby, and many other patients in at the Vinnytsia Center for Mother and Child, directly benefiting families across the region.
Перш за все, це гарна ініціатива, яка передбачає допомогу вагітним жінкам, тим малюкам, які будуть народжуватися в центрі матері і дитини. І, як на мене, це допомога не тільки цьому центру, а взагалі Вінницькому регіону. Тайвань буде продовжувати підтримувати Україну, буде вкладати у розвиток України і для стійкості до того моменту, допоки в Україні не настане мир.
Taiwan will continue to support Ukraine. Today's partnership marks another step in our enduring commitment to peace.
Роботи з облаштування відділення стартують на початку наступного року. У закладі створять сучасні та комфортні умови для підтримки народжуваності та зміцнення репродуктивного здоров'я мешканців громади.
Ця допомога передбачає співфінансування на придбання медичного обладнання і проведення капітального ремонту майбутнього відділення репродуктивних технологій. Якщо так, як ми плануємо, і всі додаткові угоди будуть підписані, то це фінансування буде передбачати в межах вісімдесят відсотків це кошти Тайваню і двадцять відсотків кошти міської територіальної громади.
Також в рамках проєкту шість медпрацівників вінницьких міських лікарень проходять стажування в міжнародному навчальному медичному центрі у Тайбеї. Дві лікарки Вінницької міської лікарні швидкої медичної допомоги вже пройшли таке навчання. Ще два спеціалісти наразі переймають досвід колег. Олена Карбівська, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.